Привіт! У мене сьогодні така дуже незвична обстановка. Я знаходжусь не на кухні, не в себе вдома, а ніде десь там в місті. Позад мене, я не знаю, ви бачите чи не бачите, суцільна зелень. Взагалі я дуже тривалий час жив в місті, в місті Рівному, не в центрі, але й не на околицях. Мені, в принципі, це якось подобалося, комфортно доволі. Але я вже от тривалий термін живу в приміській зоні. Я живу в містечку в, в там, п'ятнадцяти-двадцяти хвилинах їзди від центра міста Рівного. Тут небагато будинків, дуже спокійно, і з кожним роком мені жити тут все більше і більше подобається. Подобається піти в обід, вийти до себе на город, невеличкий в мене є город, вирвати свіжих помідорів, огірків, зелені, зробити з цього салат. Тобто знати, ти їсиш, ти знаєш, що ти їсиш, де це, хто це виростив, <laughs> це я виростив, що воно абсолютно екологічно чисте, натуральні продукти. І от е, взагалі подобається мені таке життя е, не в, не в місті, тобто при міській зоні. Абсолютно дуже подобається. І от сьогодні ще один плюс е, такого способу життя. Я зараз знаходжусь буквально там, в кількасот метрах від свого будинку, те, по прямій. Іти це хвилин десять максимум. Велосипедом я заїхав тут за кілька хвилин. І я тридцять хвилин просто насолоджувався. Я збирав, я збирав ожину. От я за тридцять-сорок хвилин збирав літру ожини. Випадково на ці, <clears throat> на ці ягоди я натрапив кілька днів тому, з сином тут прогулювались. І сьогодні вирішив приїхати попробувати, що тут, що тут росте. І враховуючи те, що я ожину збирав останній раз багато років тому, в дитинстві, враховуючи, що в мене немає досвіду, враховуючи, що я е, якусь доволі нормальну частину з'їв, поки збирав, тому за сорок хвилин літра ожин – це супер. Ягод тут стільки багато, що я просто, ну, просто жахаюсь. Я вдівся якось так трішки якби тепліше, не по погоді, я думав, комарі будуть мене кусати. Комарів абсолютно немає. І е, зараз я вам попробую показати, як ростуть ожини. Якщо вам буде видно. Так, я зараз якось налаштую. Ну, тут такі якби чагарники. Е, далі там, е, ось там річка, тому тут багато верби, молодої верби.
А оце все ожини. Як я вам зараз покажу, як росте ожина. Це просто бомба. Ось е, кропива. Я попікся сьогодні. Комарі мене не кусали. Один якийсь там літав шальний комар, зато я дуже добре руки попік кропивою, але кропива це ж здоров'я, тим більше вона вже така стара, от навіть висушена. Але я не про кропиву, а про ожину. Я думаю, вам буде видно. Ну от дивіться. Я забираю руку. От дивіться, це все ожина. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ягід. Буквально в одному місці. Я... Ось така вона є, ця ожина. Я не скажу, що вона як мед, але, але це ж ожина. Ось. Я не знаю, чи видно, синя. Цієї ожини тут море. Знову. Ожина. Ожина, вона трішки ховається, але дивіться, скільки тут цієї ожини. Просто. Просто. І ось цю літру ожини я назбирав буквально за короткий проміжок часу і буквально на кількох квадратних метрах. Так. Цю ожину я зараз приїду додому, дам дружині, їх кума приїхала в гості. Вони зараз це переберуть. Зробимо лінивих вареників, зваримо. Йогурт, сметана, цукор, ожина. Це буде дуже смачно. Виходьте час від часу десь в ліс, шукайте якісь такі ожинні місця, поближче до природи. Класно, мені подобається. Побачимось.